Всім доброго дня! З вами група компанії DOLINA, і ми сьогодні поговоримо про внесення нашого стимулятора росту Пасліній на сої. В попередньому ролику ми, коли соя цвіла, ми вже знімали і обіцяли вам порахувати закладку, скільки в нас зав'яжеться бобів на сої, яка була оброблена нашим стимулятором і яка не оброблялася. Зараз ми знаходимося безпосередньо на ділянці, де Пасліній не вносився. Середня висота рослин, ми бачимо, у нас 45-50 см. Зараз ми довільно вирвемо три рослини, порахуємо боби на цій ділянці і вирвемо на ділянці з паслінієм і порівняємо закладку бобів. Значить, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Отже, з трьох рослин 45 бобів. Зараз ми перейдемо буквально через дорогу на ділянку із паслінієм, порахуємо там і будемо бачити різницю. Так, ми зараз на ділянці, де вносився стимулятор Пасліній. Середня висота рослин 65-70 см. І вирвемо зараз довільно три рослини. 3. І порахуємо боби. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 5, 6, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. Отже, 90 бобів на ділянці, де вносився пасліній. Різниця очевидна. Коли будемо збирати, тоді, може, скажемо вам вже різницю у кілограмах. Всім гарних врожаїв, гарних цін і мирного неба.